Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про техніку перевірки для власних думок. Коли емоції накривають, мозок ніби вмикає автопілот, що підкидає думки. Часто вони звучать жорстко, так, наприклад, я не маю значення, це моя провина. І саме такі автоматичні думки підсилюють тривогу або гнів. Хороша новина, їх можна перевірити на правдивість, щоб повернути собі спокій. Перше, зловіть автоматичну думку. Помітити її – дуже важлива частина роботи. Пригадайте, яка фраза першою з'явилася у голові у відповідь на певну дію чи подію. Запишіть її як є, без цензури. Друге, визначте, як називається емоція, яка з'являється разом із думкою. Можливо, це сором, гнів, провина, тривога. Оцініть, наскільки сильно ви повірили у цю думку від нуля до ста відсотків. Так ви зможете прослідкувати, як думка запускає емоцію. Третє. Подивіться під іншим кутом. Спробуйте глянути на ситуацію з різних сторін. Чи маю я докази, що ця думка правдива? Чи траплялося зі мною подібне раніше? Що міг би сказати на це твій близький друг чи подруга, яким ви довіряєте? Цей крок потрібен, щоб вийти за межі автоматичної думки та подивитися на подію більш спокійно та усвідомлено. Четверте. Тепер можете повернутися до початкової думки. Перечитайте і подумайте, вона справді настільки правдива? Можливо, у ній є перебільшення? Часто ми потрапляємо у типові мисленнєві пастки, самі себе залякуємо або звинувачуємо і не помічаємо цього. П'яте. Перепишіть її на більш реалістичну версію. Не треба прикрашати чи думати позитивно, спробуйте використати такі формули, навіть якщо це не означає, що, можливо, але й інші пояснення. Шосте. Після практики зробіть невеличкий підсумок. Наскільки я зараз вірю у початкову думку, наскільки я вірю у нову думку. Оцініть відповіді за шкалою від нуля до ста відсотків. А тепер поверніться до своїх емоцій. Яка емоція зараз найсильніша і чи стала початкова емоція менш ен-, інтенсивною? Ця техніка підходить для усіх ситуацій, крім тих, що несуть реальну загрозу життю або здоров'ю. Дякую вам за увагу.